Всім привіт! І по моєму такому натюрмортчику можна зрозуміти, що у мене буде старт. А, чим це такий для мене надзвичайний старт? По-перше, я починаю свою першу багатобарвну картину. Зараз я покажу, що це буде за дизайн. Я так, ну що таке? О. Ось такий дизайн у мене буде. Що це таке у нас? Е, так, якщо буде не зовсім гарно видно, я думаю, що тоді виведу картинку, але на поки що так, напевно, буде краще. Так, е, в неї, в неї, в неї, щось тормозить все у мене. Так, це у мене буде, я її вишиватиму на двадцятому каунті, вишиватиму повним хрестом. Буде вона у мене сорок один на п'ятдесят два. І у нас тут скільки кольорів? Так, шістдесят п'ять кольорів. Я так, я не можу сказати, хто автор, і не із-за того, що я така не хочу говорити, ні. Я не знаю, хто автор. В мене ця схема скачана років уже чотири, може три. Якось на той час я вважала, що я запам'ятаю, ну, як, раніше я не думала, що так багато дизайнерів розробляють схеми та виставляють безкоштовно. Так, це безкоштовна схема, до речі. Можливо, якби вона була і придбана за гроші, то я б вам сказала. Так, помічник обов'язково прийшов. І так, не потрібно. По-перше, так, як я говорю, що буду вишивати на Аїді.
Боже, навіть не хоче. Це Аїда Цвайгер двадцятого каунта. Буду заправляти в квадратні нурге. Ниточки у мене і ес ха ес, і ді ем сі, така соляночка буде. І наразі я не зовсім так, не потрібно забирати ниточки. Я не знаю, як саме я хочу вишивати, чи в дві нитки, чи в одну. Так, в цій роботі немає блендів, але я так розумію, що е, це, е, ця робота виконана е, по принципу прогона, тому що я заходила, є одиночки, є, ну, що саме більше показує багатобарну, це одиночки, так, методом прогону. Е, до речі, насчет багатобарної роботи. Коли я дуже задумалася, як це, як перекласти на українську мову многоцвітка, я чула від дівчаток багатокольорова. Але, ну, не зовсім мені сподобалася ця назва. Так, вона є доречною, але українська мова, вона така файна, красива, так і багатокольорова, ну, не звучить. Я полізла в інтернет, забила слово многоцветка, і мені вибило поліквіткова. Я дуже довго думала, як воно так мені переклало і що означає взагалі ця поліквіткова. А потім зрозуміла, полі багато, квіткова – це цвіт, там многоцветка, да, много полі, цвітка, квітка, поліквіткова. Ну, потім Google таки зжалився надо мною і сказав, що це таки буде багатобарвна картина, так як тут багато барв, а не квітів. Так, отже, зараз я зап'ялю, звичайно, і піду е, вишию, ну, такий невеликий фрагментик. Е, ну, не хочеться десять на десять, бо це сто хрестиків нікуди, а трошечки просто, можливо, двадцять хрестиків так і так, тобто і в дві ниточки, і в одну ниточку, і тоді вже вирішити, як я хочу вишивати, в одну нитку чи в дві. А починати я дану роботу буду трошечки також своїм не, не зовсім з, тої, з того боку, звідки Ой, це ужас якийсь. Так, починати я е, хочу, взагалі я ось починаю з цього куточка. Я от починаю і йду. Або з центру, але знову ж таки з центру я йду в цей куточок, а тоді в цей, ну ось так. То зараз я хочу почати саме з цього куточка, тому що і продвигатися вгору на п'яльця. П'яльця я хочу ось саме отак поставити, так, отак. І продвигати. Звичайно, котик в мене весь не війде, але хоча б хочу, щоб там лапочки появилися чи ще щось. Ось так, ну, пішла я е, починати вишивку і вже включуся, покажу, що я надумала. Так, я е, вже зап'ялила свою роботу, підніму трошечки е, п'яльця. Так, зап'ялила і е, зробила ось у мене ось тут починатиметься мій куточок, але я трошки нижче е, зробила таку п'ять на три хрестика. А, так, три рядочка по п'ять хрестиків, <laughs> дві е, таких штучечки вишила. Так, зараз я їх приближу. Е, ну, взагалі, що я боялася, що дуже будуть штовхатися, нічого воно не штовхається, нехай буде так. Е, я хочу, щоб це була така, знаєте, добротна коврова зашивка, тому я буду все-таки в дві ниточки вишивати. Дуже надіюся, що згодом я не пожалкую про це. Ну, в одну ниточку також воно гарно виходить і так цікавенько, але все-таки буду вишивати в дві ниточки. Так, а ще що я зробила? Знаєте, як експериментувати, так експериментувати. Так, зараз відключу свій планшет від... А, так, що я зробила? Я хочу попро- спробувати саме по виділеному об'єкту вишивати. Я виділила, як ви бачите, п'ятдесят на сто, ну, тут на сто десять, тут сім, на сто сім хрестиків. Ось такий участочок, це, це не все, що зайде в п'яльця, це половина, навіть менше. Але я хочу ось такими участочками виділити, тоді переміститися, бо все-таки я хочу переміщатися понизу. І, і так, зараз трошечки зведемо. Я розумію, що не дуже видно, що там я... А, ось так видніше. Що там я навиділяла, то я Так, ну я думаю, ось трошечки котика ви бачите. То я ще потім переміщусь е, догори, щоб все-таки мені захватити котика. Ну, це буде вже, не знаю коли. Але поки що я буду так. Е, наразі я все-таки вишию тією ж ниточкою, що м, проводила <laughs> експеримент, так ось вона ось тут. Е, я буду вишивати дану роботу так, як і вишивала свої інші. Тобто, ось я вишию оцей участок, так, до оцих одиночок я вже буду дивитися, чи можу я відрахувати правильно, чи ні. А цей, ці одиночки я взагалі буду потім уже вишивати. Відшию я цей колір, а потім буду відмічати в цьому участку найбільше, найбільшу, ще скільки мені потрібно. Ой, наговорила. Бо візьму ниточку, якої в цьому кусочку буде найбільше. Вишию її, потім вишию ще одну, якої найбільше, а потім закрию одиночки, а потім буду дошивати. Ну, це наразі я так думаю, що буде, а як воно буде, я не знаю. Так, пішла я відшивати. До речі, я ось... А, хотіла сказати, цікаво, скільки тут буде хрестиків, це капець якийсь. Добре, пішла я відшивати. Так, у мене пройшло два дні, два вишивальних дні, ну, можна сказати, півтори. Півтора дні і е, позаду тисячу триста п'ятдесят п'ять хрестиків. Це вже відшито в мене один процент на даній роботі. Так, звичайно, дуже мало. Е, минулого разу я, в минулому включенні, я, здається, не сказала, що вся робота буде сто тридцять тисяч п'ятсот шістдесят хрестиків. Ну, ось так. А, так, так. В даній роботі я вже повишивала як ниточкою ес ха ес, так і ниточкою ді ем сі. Ну, що я можу сказати? А, ниточки ес ха ес трошечки штовхаються, але це не критично. ді ем сі не штовхаються. Ну, то зрозуміло, вони трошки то, е, тонші, аніж ді ем сі. А ще моя робота трошечки претерпіла змін. В плані якому? А, я показувала, що буду вишивати м, участками, але я від цього відмовилася. На даний момент я відшиваю е, кольорами. Я б, спочатку я взяла, звичайно, найбільше якого в мене кольору, і пішла вишивати ним. То ось можна бачити, скільки я вже вишила розовеньким, так? А, і я вирішила от що, я буду поступово продвигатися ось до плаття чи накидки дівчини, плаття, здається, це. Ні, це накидка. Так, ну, е, напевно, так буде краще видно. Е, я буду продвигатися до ось до платтячка, а потім до платтячка і відшивати ось цю, цю частинку, саме котика. Тому що дуже хочеться мені щось таке вишивати, якийсь об'єкт. Я звикла вишивати саме по об'єктах, і, а тут, ну, дуже вони по, самому, по самій картинці, ну, розгалуджені, так? Тому що, ну, зрозуміло, якщо а, по всі, на всі картинки один центральний об'єкт — це ця вишивальниця, і вона буде аж, ну, шиться аж в кінці. Так, ось так я продвинула. Ну, що, мені поки що все подобається. Не знаю, скільки я буду вишивати цю роботу, не знаю, як в мене вона піде. Ну, думаю, далі вже свій процес я буду показувати в своїх вишивальних тижнях, а наразі всім пока-пока.